Циклон, що нині вирує в Україні, триватиме недовго, як будь-який інший циклон. Вже сьогодні погодні умови помітно стабілізуються. Про це в ефірі телемарафону розповіла синоптик Наталка Діденко. Ця ситуація, яка розпочалася в Україні, це просто класика синоптики. Це вихід південного циклону, дуже класична ситуація, яка буває і влітку, і взимку, коли з південного заходу Європи, з Балкан чи Середземного моря в Україну буквально вривається дуже активний молодий циклон. Зазвичай в нього така діагональна траєкторія. З південного заходу він переміщується у північно-східному напрямку і бере з собою такі супутні небезпечні метеорологічні явища, як снігопади або сильний дощ, або сильний мокрий сніг, акцентувала Діденко. Синоптик зауважила, що такі активні циклони зазвичай мають швидкий темп і проходять за добу. Їхнє життя над якоюсь конкретною територією коротке. Буквально десь за добу він піде. В другій половині дня опади будуть стихати принаймні. Вітер ще залишається досить сильним в понеділок, а у вівторок опади припиняться і послабне вітер, підкреслила Діденко. Вона додала, що спостерігається значний температурний контраст у різних областях України. Вчора на півдні, особливо на південному сході, на Луганщині та Донеччині температура повітря досягала чотирнадцяти градусів тепла, але сьогодні там знизиться температура повітря. Найбільш сильні опади зачеплять південну частину України, центральну, а також північну. Крайній схід і західні області отримають меншу активність від цього циклону, але сильний штормовий вітер повсюди у всіх областях. Далі цей циклон піде у північно-східному напрямку, зазначила Діденко. Водночас синоптик попередила, що зазвичай циклони ходять серіями. Наступну серію ми очікуємо у середу двадцять дев'ятого листопада. Знову ж таки прийде черговий циклон з південного заходу, і знову він принесе суттєве ускладнення умов у більшості областей України, акцентувала Діденко. Як повідомляв УНІАН, двадцять шостого листопада Одещину накрило справжнє снігове пекло. Через сніг, налипання мокрого снігу, ожеледицю та сильні пориви вітру рух на автошляхах різко ускладнився. Застрягають у снігових пастках навіть автобуси з пасажирами. Від вітру падають дерева. У Де Ес Ен Ес попередили про стихійні метеорологічні явища двадцять сьомого листопада та складну погоду у низці областей України. За даними рятувальників, у Київській, Кіровоградській і Полтавській областях очікуються значні опади у вигляді снігу. У Чернігівській, Сумській та Черкаській областях теж очікують сніг, але трохи менше. В Україні двадцять сьомого листопада пориви вітру становитимуть від сімнадцяти до двадцяти двох метрів в секунду. Перший рівень небезпеки жовтий. Вночі та вранці, крім західних, Житомирської, Вінницької і Сумської областей, пориви вітру сягатимуть від двадцяти п'яти до тридцяти метрів в секунду та хуртовини другого рівня небезпеки помаранчевого. Йдеться у повідомленні Де Ес Ен Ес. За даними рятувальників, у Київській, Кіровоградській і Полтавській областях значний сніг, перший рівень небезпеки жовтий. У Чернігівській, Сумській та Черкаській областях сильний сніг, снігові замети. Другий рівень небезпеки помаранчевий. На дорогах країни ожеледиця. Перший рівень небезпеки жовтий, зазначили в Державній службі надзвичайних ситуацій. двадцять сьомого листопада у Києві пориви північно-західного вітру від сімнадцяти до двадцяти двох метрів в секунду. Хуртовини першого рівня небезпеки, вночі та вранці пориви до двадцяти п'яти метрів в секунду. Другий рівень небезпеки помаранчевий. Вночі значний, у східних районах сильний сніг та снігові замети. На дорогах ожеледиця. Перший рівень небезпеки жовтий. Кілька днів тому Укргідрометцентр попереджав, що Україну накриє циклон, який супроводжуватиметься серйозним погіршенням погодних умов. А потім стало відомо, що трасу Одеса-Рені закрили через хуртовину. Загалом по Одеській області спостерігається ускладнена погода. Циклон вже рухається вглиб території України. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.